100 років тому в Україні жив такий чувак Писав він вірші дуже просто, кльово і легко.
Іван Франко!
Міг зримувати хоч би казочку, а хоч вертеп.
І тільки зараз розуміємо, що то був справжній реп. Хочете вірте, хочете перевірте.
Ти цю казку 100% чув, якщо не звірти.
Не звірте. Просто ми про це замислювались рідко.
Отже, зустрічайте, для вас Франкова реп.
Рік!
А, да. Ріпка! Жив собі дід Андрушка, і була в нього баба Марушка, а у баби донечка Мінка, а у дочки собачка Хрінка, а в собачки товаришка кицька Варварка, а у кицьки вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику та скопав у городі грядку велику. Гною трохи наносив, грабельками підпушив.
Зробив пальцем дірку та й посадив ріпку.
Працював немарно, зійшла ріпка гарно. Щодня йшов дід у город, води набравши повен рот свою, він ріпку поливав і до життя охоти додавав.
Вау, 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 вау.
Росла дідова ріпка, росла. Спочатку така, як мишка була, потім як буряк, потім як два.
Потім як кулак, А наприкінці стала як дідова голова.
Тішиться дід, аж не знає, де стати, пора, каже, нашу ріпку рвати. Шановні друзі, далі співаємо разом. Ваша задача співати «Пішов він на город, гуп, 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 гуп». Треба повинно бути так, щоб це гуп, гуп. Значить, сигналом буде Ярослав, о, це от глісандо буде сигналом. Значить, пішов він на город, гуп, гуп. Зрозуміли?
Хоча б гуп-гуп.
Так, прорепетируємо. Так, давайте. І пішов він на город, гуп, так, гуп. Щось я не поняв. І ще раз. Значить, тільки пішло глісандо, значить, пішов він на город, гуп, гуп. Так?
Гупать ногами.
Так. Тупать ногами, руками, келихами бить, щоб був гуп, так гуп. І пішов він на город, гуп, о, схопив він ріпку за зелений чуб, тягне руками, упирається ногами. Промучився цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Пішов він До баби Марушки. Ходи, Марушко, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гу, гу. Стоп, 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 стоп.
Ні-ні-ні, стоп. Гліз був?
Значить, друзі, в кожному куплеті цей приспів.
Був.
В кожному. Будьмо уважні. Так. І пішов він на город. Гу, гу. Схопив він ріпку за зелений чуб. Баба діда за плече,
Під тече.
тягнуть руками, упираються ногами. Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Пішла баба до дочки Міньки.
І що каже?
Ходи, донечко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гу, вів він ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами.
Дочка бабу за торочку.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Ой, лишенько. Пішла дочка до собачки Хвінки. Ходи, собачко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гу, гу. Взяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, собачка разом потягнули гичку, тягнуть руками, упираються ногами.
Дочка бабу за торочку. Собачка дочку за спідничку.
Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як
Сидить у землі, як пень. І як
Холера! Пішла собачка до кицьки Варварки. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гу, гу. Схопив дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку,
Дочка бабу за торочку. Собачка дочку за спідничку.
разом потягнули гичку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Будьмо уважні. Премудрість. Пішла кицька до мишки сіроманки.
А ти, сірочку, не лежи, няу, ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гу, гу. Схопив дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку.
Дочка бабу за сорочку. Собачка дочку за спідничку. Киця собачку за хвост. Мишка кицьку за.
Потягнули, покоти, коти, котилася. Упала ріпка на діда Андрушку, а дід упав на бабу Марушку, баба упала на дочку Нінку, дочка упала на собачку Нінку, собачка упала на кицю Варварку, а мишка шесту шкварку.